Випав білий пухнастий сніг, a snow. Ось я вже відісплюся, зрадів їжачок a hedgehog. Розклав на столі сушені гриби mushrooms. Біля них груші pears та яблука apples. Та й ліг у ліжко a bed. Аж тут до його будиночку a house постукав зайчик a hare, попросив допомоги. I need help. Мені потрібна допомога. Попросив до Нового року пошити йому светр a sweater. Згодом прибігла лисичка a fox. Зимно їй без шарфика a scarf. Потім до нього завітала білочка a squirrel і замовила для своїх білченят шапки hats. Не день, не два виконував замовлення наш їжачок a hedgehog. Але й потім довго у його будиночку a house не згасав вогник. Можливо, ще комусь буде потрібна моя допомога, міркував їжачок a hedgehog. А відіспатись я встигну. Зима он яка довга, a long.